Доброго ранку, діти! Діти, ви вже знаєте, скільки багато іграшок в нашому дитячому садку? Сьогодні я знайшла двох ведмедиків, але вони чомусь образились один на одного. Давайте спитаємо у ведмедика, що ж трапилось, чому він образився на свого друга? Ведмедику, що трапилось?
У мого друга ведмедика є дуже гарний кошик з пластиліну. Я хотів взяти його собі. А він мені не віддає. Може, ви з дітками допоможете мені? Я також таки хочу.
Зрозуміло. Але відбирати не можна, тому давай ми з дітками тобі допоможемо і також зробимо кошик з ягідками. Допоможемо, малята, нашому ведмедику? Допоможемо. Для цього нам потрібен пластилін. Візьмемо добре, розімнемо його, відчіпнемо шматочок. Великий добре-добре будемо розминати та будемо робити форму кошика пальчиками. Ось так, притискаючи. Ось так. Тепер візьмемо маленький шматочок пластиліну та також добре-добре його розімнемо, а тепер розкатаємо у ковбаску та зробимо ручку для нашого кошика. Ось так, подивіться. А тепер потрібно зробити ягідки для нашого ведмедика. Будемо відщіпувати маленькі шматочки та розкачувати їх. Ось так. І виходять ягідки. Розминаємо та розкочуємо у долоньках. Ось так. Давайте подивимось, чи сподобається нашому ведмедику кошик. Ведмедику, дивись, ми з малятами зробили для тебе кошик з ягідками. Тепер вам немає за що сваритися і ображатися один на одного.
Дуже вам дякую, мої малята. Ви мені дуже-дуже допомогли.
Дітки, ми допомогли нашому ведмедику. Тепер наші іграшки не будуть сваритися. А я буду чекати на ваші кошики з ягідками або з яблучками. До побачення!